Ці кадри зареєструвала єдина міська система відеоспостереження. Резонансна аварія сталася вранці на перехресті поблизу зупинки Університетська. Небайдужі містяни надали першу допомогу постраждалим ще до приїзду швидкої та поліції. Не поділили дорогу два легкові автомобілі – ВАЗ та «Шкода». Очевидці кажуть, «Шкода» мчала на великій швидкості.
Я стояла з дитиною прямо на світофорі, і ми бачили, як біла іномарка їхала на червоний з вімкненими проблисковими маячками, сигналила. В той час червоний «Жигуль» виїжджав з, зі сторони оптових баз, і вони зіткнулися прямо в центру. «Жигуль» повністю перевернуло, очевидці почали надавати першу допомогу, перевернули «Жигуль», дістали людей, викликали швидку. «Жигуль» прям вивернуло його, зігнуло. На верхушка була прямо внизу. І вони піднімали машину на колеса, щоб дістати двох постраждалих.
Він їхав на червоне світло, а оцей мужчина ось ось з пасажиром їхали з цієї сторони. І оце такий удар. Вони, машина отак стояла. Хлопці всі, що тут були, повернули отак і мужика витягли. А от, бачите, білий хлопчик, що на білій, йому нічого, в нього все нормально. Комусь тільки подзвонив і все, а цьому оказали допомогу.
Уже швидка прибула, так?
Да.
А ви надавали першу допомогу?
Я тільки трошечки допомогла кров витерти. Ні, хлопці ось оці, ось військові, я так розумію, він, вони допомагали.
А то постраждали двоє чоловіків – водій та пасажир ВАЗа.
Пасажир з травмами середнього ступеню важкості був доставлений у другу міську лікарню, а водій залишився на місці. Він спочатку відмовився від госпіталізації, але потім викликав ще бригаду.
Надійшло в лікарню двоє пацієнтів. Один пацієнт був переведений в травматологію за місцем мешкання, стан середньої ступеня важкості, другий пацієнт стан легкий, направлений на амбулаторне лікування до травматолога в поліклініку.
Вікторія Добровольська, Денис Захаров. Цей день.